Мотивація справді нестабільна. Тому що коли в тебе щось виходить, в тебе підвищується мотивація, коли не виходить, знижується, або навпаки, тому що люди дивне створіння, коли вам занадто легко, у вас також впадає мотивація. Якщо занадто складно, інколи це навпаки дає більше мотивації з серії «Я ж, е, ось це все, я там точно всім впораюсь». Але дисципліна справді дуже важлива. І я хочу сказати, що для більшості людей, хто хоче справді досягти успіху, найкращою стратегією буде і розвивати дисципліну, і працювати зі своєю мотивацією. Але мотивація – це початок. Якщо ти будеш триматися виключно на дисципліні, тобто займатися справою, яка тебе взагалі не цікавить, яку ти не хочеш займатися, але мені треба і так далі, це прямий шлях для того, що ну, впасти в депресію. Ви ж просто постійно кожен день будете себе ламати через коліна. Краще, або взагалі єдиний шлях – це робити дисципліну на основі мотивації. Тобто вам хочеться цього зробити, і ви під мотивацією робите це дисципліною. Тому початок всієї цієї історії – це все одно мотивація. Будь їм, будь ласочка, тому що гарний зварювальник набагато більше навіть заробить, ніж поганий програміст. Але якщо вам хочеться отримати таку професію, то яка різниця, яка зараз ситуація на ринку? Ситуація на ринку змінюється постійно. І ви все одно повинні підлаштовуватися не до того, що там буде зараз, а на те, що там буде взагалі. Взагалі, ну, людство ніколи не відмовиться від програмування. Тому що людство ніколи не відмовиться від програмістів. Це все одно, що відмовитися, я не знаю, від письма, письменності, да, чи там, не знаю, зйомок відео, чи чогось такого іншого, тому що людство хоче бачити, хоче писати і так далі. Людство хоче, щоб щось автоматизувалося, тому що це вигідно, це зручно, це корисно. Крапка. Якщо це корисно і вигідно, то це буде. І якщо будуть комп'ютери, до них будуть програмісти. Так, звісно, вони будуть використовувати різноманітні інструменти на кшталт штучного інтелекту, але це все одно буде людина, яка створює програму. І ви будете сміятися, але з точки зору його керівництва, у нього буде посада програміст. Навіть якщо він не написав жодного рядка коду взагалі за життя, а використовував виключно штучний інтелект. Це в першу чергу спирається я в ваше бажання. Якщо вам хочеться бути програмістом, якщо у вас свербить, якщо ви уявляєте себе саме, не знаю, щоб в вашому профілі на LinkedIn було написано умовний Python developer, будьте цим Python developer, не зважаючи на ринок. Якщо цього вам не хочеться, не треба йти в програмування. Йдіть в зварювальники, якщо вам хочеться туди. Або йдіть в маркетологи, якщо хочеться туди. Або йдіть на завод, якщо хочеться туди. Це впирається в вас.